Мої вітання. Я Ірина Матійків, психолог, тренер, консультант, кандидат психологічних наук. І сьогодні я хочу вам представити колоду психологічних технік «Управляю собою». Якщо ти не управляєш собою, тоді хто? Невідомо. В коробочці знаходиться дев'яносто карток різних кольорів з техніками психологічними, управління емоціями, комунікативні техніки і тілесні практики. Для кого цей комплект?
Вони
Він для психологів, психотерапевтів, тренерів соціально-психологічних та бізнес-тренінгів, викладачів, соціальних педагогів та всіх охочих, які хочуть покращити якість свого життя, застосовуючи сучасний психологічний інструментарій. Для яких цілей їх можна застосовувати? Для індивідуального консультування, для особистісного зростання, для проєктування тренінгів і під час проведення занять і тренінгів.
їх можна.
Можна щодня вибирати техніку будь-якої категорії у відкриту чи на осліп і її відпрацьовувати протягом дня чи тижня. А ще крутіше, можна вибирати три техніки з трьох категорій і відпрацьовувати їх протягом дня чи тижня, чи місяця, впливаючи водночас на фізичну, емоційну, ментальну, соціальну сфери. А як можна використовувати ті техніки для індивідуального консультування? Також просто. Знаючи техніки, ви можете у відкриту обирати для клієнта якусь одну, яку він буде виконувати як домашнє завдання до наступної консультації. Пропонуйте йому сфотографувати цю техніку і виконувати протягом тижня, потім поділитися своїми надбаннями. Під час консультації також можна запропонувати клієнту витягнути у відкриту або наосліп техніку, яка буде для нього найкориснішою і допоможе йому налагоджувати там добрі стосунки з іншими людьми, або поліпшити його здоров'я, або вирішити якусь задачку, з якою він звернувся. Колоду «Управляю собою» можна застосовувати у поєднанні з метафоричними картами. Яка я є? Спокійна, врівноважена. Якою я хочу стати?
І техніка, яка допоможе мені досягнути бажаного стану. Це техніка тут і тепер. Проживати кожний момент життя якнайповніше. І під час тренінгу об'єднати учасників в малі групи по четверо, троє, п'ятеро осіб і запропонувати кожній групі витягнути по три техніки, наприклад, чи по одній техніці, залежно від того, скільки в вашому розпорядженні є е, часу. Е, малі групи опрацьовують ті техніки, презентують у великій групі, діляться своїми враженнями, відповідають на запитання, підводять підсумки. Група працює, ви відпочиваєте. Хочу запропонувати вам використовувати ті техніки для проєктування ваших тренінгів. І це можна зробити так. Якщо у вас тренінг комунікативний, з тридцяти технік виберіть п'ять технік, які вам найбільше до вподобу, до вподоби, і пропрацюйте ці техніки з аудиторією, з вашими слухачами. Додавши вступну частину до тренінгу, яка містить там знайомства, очікувані результати, ухвалення домовленостей, і завершальну частину, тобто підведення підсумків і яскрава вправа на завершення. Тільки уявіть собі, як збагатиться якість вашої послуги, коли упровадите картки «Управляю собою» в свою діяльність.